Вітаю вас, шановне товариство! Знаєте що? Знаєте що? В чому прикол? А, пам'ятаєте, у нас було двоє дверей, я думав, що ці двері закриті. Ой, тобто вони теж відкриваються, а виявляється, що вони закриті. Так, не відкриваються, мабуть, з іншої сторони закрито. Тож у нас і є тільки один, один варіант, куди можна йти. Це саме так, як ми йшли, коли на нас напав той придурок з пічки. Так, ось цей, що горів. А, більше його тут немає, на щастячко. Ну, пішли. Уже ми чуємо а, нашу дівчинку, так би мовити, так, щось вона там кричить «Help, help». Давайте будемо, мабуть, ходити зі страйкером, бо наразі, мабуть, саме до нього у нас найбільше набоїв. Так. О, братик. Новий вид суперника. Все, готовий. Так, новий вид суперника і, до речі, дуже такий міцний чувачок. Це, слава Богу, просто що ми не дали себе коцнути, а так то загалом він битися вміє. До речі, в нас же є граната, а там внизу якісь придурки, я їх вже чую. Це я, до речі, по-моєму, дуже класно кинув, так? <laughs> Реально, по-моєму, дуже-дуже класно кинув. Одного підірвав, а другий братик вирішив устати, але це нічого. Ну помирайте, братки, чого ви такі живучі? О, нарешті. Якраз з останнього набою, до речі, вийшло дуже круто. А, це ще не все. А давайте його приріжемо. Як ото ми любимо. Ой. Ледь було не зекономив набоїв, так? Ну що ж, у нас було дофіга дробовика, а тепер уже... Ну, в принципі, все одно багато, але вже не так. Тож давайте, мабуть, що, що таке у світі вони тут їли? О боже, дивіться. Воно аж там щось пульсує прямо, і прямо з хробаками. А, до речі, теж прикольно, бо це типу як е- чорний, чорний камінь, ой, господи, червоний камінь віри, щось я сьогодні плутаюся в показаннях. Ну і, до речі, походу, що цей камінчик треба вставляти, е- так, червоний камінчик віри, його, мабуть, якраз і треба сюди вставляти. Так, чудово, вже одне око у нас стоїть, тобто треба ще два знайти. Угу. І тоді нас, наш, наш котик буде коштувати значно дорожче. Так, прикольно, бо це приміщення, воно взагалі не по сюжету. Нам сюди не треба було йти, нам треба було йти у двері, але якщо ти його досліджуєш, як бачите, так, то ти можеш знайти якраз ось цей камінчик для того, щоб покращити свого сфінкса.
А це для нас дуже важливо, адже покращивши Сфінкса, ми зможемо реально заробити нормально бабосики. О, чудово, комбайн. Все, ще одну аптечку зробили, та ще й класну аптечку, котра підіймає нам запас здоров'я, але використаємо її якось іншим разом, коли вже наш дійсно хоча б трошки покоцить, бо у нас повний запас здоров'я, я зараз а, не хочу її витрачати. Що ж, непогана почат... непоганий початок випуску, погодьтеся. Так, а по сюжету нам, походу, сюди. Ще набої до пістолету, чудово. Пістолет зайвим не буває.
Ashley.
Ешлі. А, вона думає, що їй це допоможе, що вона буде гупати по стіні і кричати Леон, так? У чувака катаракта, дивіться. Так у них там в усіх, походу, щось з очима, так? Катаракта чи що, чи, чи кон'юнктивіт, не знаю. Каже, вимкни, йопти. Так, він вимикає. До речі, а як вони дізналися?
Amateurs.
Аматори.
Just hang in there, Ashley. I'm coming for you.
А, тримайся, Ешлі, я йду за тобою. А наші вони нам вімкнули мапу? До того ж я не бачу на цій мапі себе. Так, і тут такий трішки дивний момент, а як вони викупили, що саме Леон за ними зараз дивиться у камеру, так? Тобто трішки складно. Вони вимкнули камеру. А на стіні вон є фотографія Ешлі, тобто вони за нею давно вже слідкували, так? Слідкували, чим вона займається, чим дихає, так би мовити. Ух ти! п'ять тисяч песо. Ну, зараз нам бабки дуже потрібні, тому я реально дуже щасливий. Так, а у чуваків, бачите, чи то катаракта, чи то кон'юнктивіт. Ну, це схоже, як ми, коли в дитячому а, таборі відпочивали, так, там, влітку. Ми так приколювалися одне з одного, ми перділи в подушку. І людина, коли спала на тій проперженій подушці, то в неї потім був кон'юнктивіт. І якось одного ранку оцей вожатий приходить, а ми всі стоїмо з усіми закислими очима, у всіх кон'юнктивіт, а він не може зрозуміти, що це якась епідемія, так? Хоч бери карантин якийсь відкриває, а просто виявилося, що ми по черзі один одному наперділи в подушку, поки інший десь там відходив, так, і всі похворіли. Можливо, в цих хлоп'ят відбулося щось схоже. Так. О, це ж, здається, зараз скоро буде цей дуже-дуже стрьомний рівень, так. Дуже-дуже стрьомний рівень, де будуть регенератори. Мабуть, найстрашніший момент у грі. Набої до снайперки, і тут наш братик Торгашик. Дивіться, які тут у нього ракетки є. Так, от таких би нам набрати набоїв, так? Це, мабуть, для Хаймарсу чи для чого це взагалі такі здоровенні. Ну, явно щось артилерійське. До речі, не дуже прикольно, бо є торгашик, але тут немає поряд цієї зберігалки.
Depends on what are you selling.
Як на мене, це трішки не продумано. До речі, наш о, сфінкс уже двадцять тисяч коштує, а, по-моєму, п'ятнадцять коштував. Тобто, мабуть, якщо ми знайдемо всі камінці, він буде коштувати десь порядка тридцяти тисяч. Ну, грошей у нас немає, п'ять тисяч чимось. А, і, до речі, в нього ж, по-моєму, має з'явитися якийсь новий товар.
What are you buying?
Так, ось Tactical Vest, тобто тактичний цей бронежилет. Е, зниж, знижує цей демедж, Урон, коротше кажучи, на тридцять відсотків. Коштує шістдесят тисяч. Тобто нам треба купа грошей на покращення, і ще й нам треба шістдесят тисяч на бронежилет. Ну там, до речі, можна пограти в цю гру, але знову ж таки я це буду робити потім без запису, бо на це дивитися не дуже цікаво і довго. І вже потім просто покажу свою, свою колекцію. Ой, йолки-палки! Це реально було несподівано, чуваки. Так, покажу потім вам цю колекцію кришечок. Ну що? Покажу вам цю колекцію кришечок. Та й по тому. Все? Давайте підлікуємося. Якраз цією аптечкою. Блін, вона, вона реально дуже слабко лікує, бачите? Її треба або ще з чимось поєднувати, або щось таке, бо вона реально дуже-дуже слабко лікує. Ого! Ні, тут, мабуть, треба щось таке. Так, тут треба кулемет. Вони ще й всі всіх в шоломах були. Це капець. Ну а це вже все хоч? Хлоп'ята. О, кажись усе. Так, тисяча триста п... Непогано, погодьтеся, так? Оце ми покращили наш пістоль. Я ж, до речі, забув, ми ж його вже так покращили, я ж зовсім забув, що у нас зараз урон дуже класний. О, набої до кулеметику, якраз ми його витратили. Так. Зелена трава, але нам її немає, немає з чим її об'єднувати. Ну, поки що походимо з таким запасом здоров'я, він, в принципі, непоганий. А, а це ж ми відкрили ті двері, що були раніше закриті, так. Зрозуміло. А ось і писемна машинка. А, тут у нас цей годинник, але його, по-моєму, не можна покращувати, якщо я правильно пам'ятаю. А, схоже на те, що ним уже хтось користувався, але він все одно чогось коштує, чогось вартує. Ну так, походу, його не можна покращувати. Давайте збережемося. Save successful! Ну, тобто у нас, дивіться, вже десять тисяч, плюс можна продати годинник, я думаю, тисяч десять він також коштує, тобто вже щось... Ну, давайте зараз, мабуть, будемо реально зберіга... Ой, збирати спочатку на бронежилет, тобто на шістдесят тисяч песо, а потім уже будемо а, покращувати різноманітні предмети. Так, тут на горі начебто нічого немає. Так, Operating Room. А, кімната операції, там оце буде ця стрьомна штука. А тут, здається, ми нікуди не можемо пройти. Так, воно закрито, мабуть, мені потрібен якийсь особливий ключ. І відчувається холодно, мабуть, це морозилка. Так, тобто це морозилка, а там я навіть пам'ятаю, а ось там ось сміттєва кімната. Так, що у нас тут ще набої до снайперки, до речі, нам так снайперку роздають. А, ну і тут ми, по-моєму, теж не пройдемо. Так, тут те саме, тут те саме, так, він каже, що смердить, тобто тут, коротше кажучи, сміттєва кімната. А, так, тут ми, значить, забрали. Це що таке?
А, ну це знову ізумруд, його ж не можна. Ви, ви пробачте, можливо, що я тупашу, просто я не пам'ятаю, його можна вставляти чи не можна, по-моєму, не можна. Ну так, не можна. Тобто це теж просто на продаж, але вже ж дивіться, скільки у нас вже всього, до речі, є на продаж, хлоп'ята і дівчата. Це добренько, добренько. Отже, ми не можемо нікуди йти, окрім як походу сюди. Тут у нас є запальна граната. О, ну нехай свіже повітря заходить, правильно. Набої до магнуму. А сюди ми можемо увійти, так, і це ось ця кімната, дуже страшна кімната, я ж кажу, не найстрашніший момент у грі просто. Отже, дивіться, нам треба знайти якусь карточку, щоб відкрити двері. Тут якесь дослідницьке оборудовання, бляха, обладнання. Навіщо воно їм? Давайте поламаємо, щоб вони тут нічого не досліджували, придурки. Блін, ну реально, скільки пройшло років, момент досі страшний. Отак, вони тут робили якісь розтини. А, Леончик такий хлопець, що все вірно підмічає, так? А тут нічого немає, тут у нас а, закрито, щось блокує двері. А, нам треба ось тут ось цю штуку запустити. Ось, до речі... Ой, а що це воно вийшло, я не поняв. А... Ой, ні, я не хотів. Мабуть, давайте тепер зелений. О, о, о. А тепер, мабуть, червоний, так? А, ні. А, ось так. О. О. Ну, в принципі, не складна штука. По правді кажучи, я навіть не можу пояснити, що саме треба зробити. Я просто клацав, щоб ці стрілочки, типу, продовжували одна одну, і таким чином воно спрацювало. О, ну, картина реально страшна, дивіться. Не можна нічого тут зробити. Що за, що за експерименти вони тут проводили? І ось той випадок, коли навіть графіка не важлива, так, бо графіка реально стрьомна, особливо тут, тут все добре видно, наскільки воно все стрьомне, але ось навіть через і, і зі старою, тобто графікою, навіть з нею все одно все страшно. Так, що тут ще є? Ага, у, чого, у цього чувака ключ-карта, але давайте спершу почитаємо записку. А, записка Леона, третя. А, такі страшні створіння, як Ель-Гіганте або Новістадори, це лише продукти а, нелюдських експериментів, що тут, коротше кажучи, роблять над людьми. Але є один тип створіння, котрий сильно відрізняється, да, від інших. Ці створіння називаються регенераторами. Регенератори мають суперметаболізм, що дозволяє їм регенерувати будь-яку частину тіла, котру вони втратили, а, з неймовірною швидкістю. Я ніколи не бачив нічого подібного. Але, як і будь-яке живе створіння, їх можна вбити. Е, у них, коротше говоря, всередині є Лас Плагас, е, котрий схожий на пиявок. Бо їх не видно голим оком, неозброєним, їх не видно неозброєним оком. Їх можна побачити лише через термальне бачення. А щоб зупинити регенеруючий процес, Так, нам треба, коротше кажучи, знайти цих пиявок і їх знищити. А пиявок може бути одразу декілька, зрозуміло. Тобто пиявки усередині цих потвор, і нам треба їх е, знаходити і вбивати. Ну тут, на жаль, немає цього термального бачення, цього, е, я не пам'ятаю, як він називається, потім побачимо, так. Такий спеціальний приціл, щоб бачити цих пиявок, але, на жаль, в цій кімнаті його немає, він буде або у сміттєвій, або в морозильній камері, я не пам'ятаю, на жаль. Так, і тут якраз є карточка, котра відкриває якусь, якусь із цих кімнат, але проблема в тому, що як тільки ми її візьмемо, мабуть, ви самі вже здогадалися, прокинеться той стрьомний чувачок, котрого... До речі, знаєте, як його ще можна вбити? Його ще можна вбивати гранатометом, але в мене немає набоїв до гранатомету, так. Е, він же ж вибухає. І одразу і пиявок може, і самого регенератора. Тобто можна ще таким макаром, це не економічно, бо можна так дуже багато бомбочок витратити, але якщо немає цього прицілу або набоїв до снайперської гвинтівки, то це такий вихід. Ну що ж, давайте брати так. А, ось Freezer Card Key, тобто це картка від морозильні, від морозильної кімнати. Ну так, бачите, йому насрати взагалі. Тож тікаємо. Тікаємо, бо ми того варті, так? Тут теж десь є чувак, але нам зараз, мабуть, треба навіть просто піти зберег... зберегтися, якщо чесно, бо я не переживу, якщо я помру. Бляха. Ой, він мене чуть не кончив. Чувак, ти мене ледь не вбив, ти це розумієш? Козляра ти. Це куди? А ти звідки взявся? Звідки ви взялися, чуваки? Я, я ж всіх повбивав. Я ж тут був уже, здається. Нарешті. Так, треба підлікуватися, чуваки, бо це страшне. тисяча сімсот песо, а з цього нічого не випало. Ну так, я ж тут був, якого біса тут заново з'явились чуваки, не зрозуміло. А... Я зараз хочу реально до, до зберігалочки і до торгашика, до речі, було б дуже класно потрапити. А ми ж можемо просто продати йому набої до магнуму. Трішки місце в інвентарі давайте звільнимо. А цей, так, ізумруд. Так, годинник десять тисяч коштує. О, у нас вже двадцять шість тисяч двісті вісімдесят, між іншим, тобто вже така більш-менш а, сума набігла. Так, тепер нам би згадати, де нам знайти ту зберігалку. А, ось же ж тут, здається. Так, так, о, чудово. Save successful! Ну що ж, тепер, мабуть, треба йти шукати морозильну камеру. Ну і, звісно ж, згадати, де та морозильна камера є. Слухайте, а можна ще взяти цю запальну гранату? Так. Вона направо зараз.
А, ось морозильна камера, так. Ага. Юз, чудово. Ну, принаймні тут цих придурків, здається, немає, принаймні поки що. Ого, тут стільки дверей. А, можна типу картку змінити, так, давай. Все, тепер вона, тепер вона від цього лайна, від, від мусорки. Тобто тут можна змінювати картку у цьому пристрої. Це якесь... Ой. Якесь кріогенне обладнання, типу вимкнути його, я натиснув так, мабуть, я зараз про це пошкодую. Треба було спершу тут побігати, все пошукати, так, а потім вже щось вимикати. Я щось на автоматі це одразу зробив. До речі, у нас снайперки реально дуже багато. Так, є зелена трава. Ну давайте поки що не будемо її використовувати, бо у нас дві зеленої трави, сильну аптечку я не зроблю. Давайте почекаємо, може знайдемо чи червону, чи якусь таку. Блін, реально, мені страшно тут ходити, чуваки. Дуже страшний. Я ж кажу, це, по-моєму, найстрашніший момент взагалі у всьому Резиденті четвертому. А, почекайте, це, мабуть, і є той пристрій, котрий нам потрібен. Давайте, мабуть, спершу тут ще подивимося, що тут є. А, тіла заморожені, мабуть, для того, щоб з них не вилупилися паразити. А, а тут більш немає нічого. Так, тобто нам тільки сюди йти. Відкриваємо ці дверцята, а тут у нас і є цей, так, Infrared Scope. Двері зачинені. Бляха, наскільки стрьомний момент. Ти бачите, вони попадали, ці придурки. Ну, але тепер у нас є принаймні зброя, щоб їх вбивати. Тобто це наша снайперка. А як же нам зробити? Нам треба якось місце звільнити. Зараз почекайте. Комбайн із цим. Так, чудово. Ми тепер можемо принаймні з ними битися, чуваки. О! Все. І двері розблокувалися. Ну, це, це, типу, вони закрилися на карантин, так? Як це теж дуже модно у такого типу іграх. До речі, з цього регенератора п'ять тисяч падає. Я ж кажу, от графіка на графіка, але подивіться, наскільки стрьомні ці чуваки, наскільки стрьомна вся ця лабораторія, так, все це місце. Реально тобі тут страшно знаходитися. Що ж, пішли назад. Є. З цього теж п'ять тисяч випало, так, чудово. А до речі, це вибухає? О, клас!
Ой, чувак, ти що робиш? Вставай, вставай. Та бляха, вставай, бо я не бачу твоїх цих. Так, давай, відро... <laughs> як він ще відрощує це все, воно так виглядає круто. Все, так, чудово. Він просто упав, я не бачив його паразитів. Ну, коли є снайперка із цим прицілом, то, як бачите, в принципі, цих регенераторів реально не складно вбивати, погодьтеся. Так, у нас уже сорок одна тисяча, чуваки, тобто нам ще двадцять тисяч і ми зможемо придбати бронежилет. Ну, це круто. Отже, по сюжету нам треба йти вже туди, у сміттєву кімнату, але, мабуть, ми цим вже займемося якось потім. Зараз я б хотів би просто зберегтися і забути про цей кошмар, що називається. Зберігалочка, чудово. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому нашу буду закінчувати. Дивіться, в принципі, у нас все чудово, так? У нас дофіга, в принципі, пістолету наразі, дві зелених травички, але ми їх поки що побережімо, дві хороших аптечки, дофіга дробовика, а снайперки теж, в принципі, вистачає, дивіться, це виходить двадцять чотири набої. Ну і головне, що у нас є ось ця снайперка з цим прицілом, і ми тепер можемо битися із цими регенераторами, так, ми знаємо, куди треба стріляти, бо коли не знаєш, я ж кажу, єдиний варіант, як їх вбивати, це, ну, або просто від них тікати, або, я ж кажу, це гранатометом ще можна, але це такий собі варіант. Ну, мінус у тому, так, то ми то бачимо, але я ж кажу, снайперка незручна, незручна зброя, коли стріляти з нею зблизька. А якщо я правильно пам'ятаю, цей приціл не ставиться ні на пістолет, ні на дробовик, ні на кулемет, тобто він тільки на якусь гвинтівку ставиться. І я ж кажу, просто коли бій йде зблизька, то це реально незручно. Це тільки якщо ось цей регенератор стоїть хоча б на, яку, на якійсь відстані. Ну а зараз я без запису просто пограю у того торгашика, так, спробую виграти ще одну колекцію кришечок. Ну, а головне виграти бабла, бо воно нам дуже потрібно, якраз а, зможемо придбати собі тоді бронежилет, ну і там уже покращувати якісь види зброї, якщо ще щось вистачить. Ну, а потім підемо у мусорку, так, <laughs> підемо на сміттєзвалище. Я сподіваюся, вам було не нудно це все дивитися. Я вам дуже вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.